Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні моє відео присвячено відповіді на питання, чому виникає біль у печінці і що треба робити з цією боллю. Готуючи це відео, я використовувала ось ці книжечки. Одну, другу, третю. Ці книжки я вже вам показувала в минулих відео. Печінка – це найбільший орган нашого тіла. І відноситься він до системи органів травлення. В печінці перероблюється вся та їжа, яка поступає в наш організм, і ті рідини, які ми п'ємо, або готуємо їжу з водою, наприклад, або компоти, або інші різні рідини. Вона також нам допомагає в кровотворенні і відповідає за імунітет. Захворювання печінки можуть виникати по трьом причинам. Перша. У нашому житті створюється негативна ситуація з нашої точки зору. Друге. Створюється ситуація, коли виникає незадоволення поведінкою іншої людини і з'являється почуття гніву і надмірне споживання алкогольних напоїв. Що ж треба робити, якщо виникає біль у печінці? Перша порада – це обнімаємо середній пальчик. Друга вправа. Ми прикладаємо праву руку на праву сторону тіла, на печінку під ребрами. А другу ліву руку ми кладемо на середину задньої стінки шиї під волоссям і тримаючи одну-дві хвилини. А в цей час ми промовляємо афірмації. Це друга порада. Мені подобається моя печінка, і я виражаю свій гнів належним чином. Люди навколо мене мені подобається, і моя печінка не болить. Я люблю свою печінку, і вона мені допомагає жити і поважати інших людей. Іноді при захворюванні печінки виникають і інші симптоми.
Загальна слабкість тіла, нудота, блювання, підвищення температури тіла, болі в суглобах. А вони виникають, ці симптоми, під час того, що людина вживає надмірну кількість алкогольних напоїв. Замість них треба пити чаї із різними травами: коріння імбіру, розторопши, календули, спориша. Печінка відповідає за наш імунітет. І якщо захворювання зникають, то треба подумати про як же підвищити нам свій імунітет. А для цього ви можете прочитати ось цю книжку, яку написав Юрій Константинов. Назва її «Повышаем иммунитет без лекарств и врачей». Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайки, написати коментарі і підписатись під мій канал Любов. До побачення, до наступної зустрічі! Слідуюче відео буде присвячене, як жити без вживання алкогольних напоїв. Пока-пока!